Будинок товариства «Дністер» було споруджено тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років відомою будівельною фірмою Івана Левинського. Він має дуже виразний образ української сецесії. Е, На фасаді є оздоблення з керамічної плитки, яку виготовляла фабрика також Левинського. І між другим і третім поверхом будівлю прикрашають два е, рельєфні герби. Один герб – це Галицький лев, як герб Галичини або Західної України, а другий – Архангел Михаїл з мечем і з піхвами, як герб Наддніпрянської України. Поєднання цих двох елементів означало, що галичани мріють про єдину соборну українську державу.
Що це?